<clears throat> Що тут моїх двієчок? <clears throat> Вибачте. Карта колісниці, карта якоїсь дії, активності. Ну, колісниця, тут сфінкси лежать, тобто це, знаєте, ще це не сама поїздка, можливо, в когось це тільки перед стартом. Провірка перед стартом усіх, як би сказати, чемоданів, да, скажімо так, чемоданів, машину, да, якось отаке. Чи все працює, чи все готово, чи білети куплені, якась, готові рухатися. Ну, в когось так, <clears throat> бо пішло так, а в когось буде дійсно якась поїздка. Керуйте своїм днем. Керуєте своїм днем, все в ваших руках, ви все аналізуєте, робите направлення вашого руху, ну, якось отаке ви ведете. Давайте подивимося, чому саме будете в цій енергії. Про що це? Ну, ось дивіться, чому будете в такій енергії? Якийсь у вас страх. Ну, якийсь, понятно. І за це що? Якихось, ну, якихось життєвих ситуацій, не тільки ж мене в Україні дивляться, да? Але українці в основному, да? Тому що розмовляю на українській мові, якісь військових дій, оце такий незрозумілість, нерозумілість дій. І оцей страх, що робити далі, яка согласія буде, що буде. Оце незрозуміла ситуація взагалі у всесвіті, оцьому, да? Оця страх ваш. І за війни, і за союзників, і за співпраця, да, всі разом, гуртом, що далі робити, незрозуміло. Таке воно і є в світі зараз. І ви розумієте, якась от дія ваша буде отакий день. І от карта випала, ви як на старті, що робити, яке від цього рішення <clears throat> буде залежить ваше майбутнє, що робити будете далі, як будете далі, в якому направленні буде йти ваше життя, куди керуєте далі вашою колісницею, да, вашим життям. І яка ваша дія якась хитра, все буде, ну, все від результату. <clears throat> Але робите свою справу. Яка буде дія? Яка буде дія в цьому дні? Якийсь нестандартний підхід до дій, до свого життя.